Літературне об'єднання «Поетарх». Моє море – це твій океан. Моє море – це твій океан. Тихий бриз, що на кінчиках віє. Я пройшла крізь весну і обман, крізь вітри, що розвіяли мрії. Твоя бухта для мене маяк, місце спокою і горизонтів. Залишаю тобі тільки знак, щоб впізнав серед тисячі зондів. Спека душу готує до раю, там води буде вдосталь, повір. Далі буде, а що ще не знаю, тільки море – це твій океан. І ще один вірш до вашої уваги. Онімілі душі. Онімілі душі, онімілі, блідні лиця, руки у крові, матері від горя посивілі ждуть синів із чорної землі. Онімілі душі, що вам треба? Не питайте, хто вам їх закрив. Гірко плаче матір Божа з неба, що із градів дощ людей накрив. Онімілі душі, онімілі, пропаганди пута розірвіть. Ваша воля вашому ж прицілі, ви курок від брата відведіть. Слава Україні! Всіх жінок з восьмим березня! Дякую вам!
Вона дуже, дуже голосно говорить.
Добрий день всім! Вітаю всіх зі святом восьмого березня. Народне літературне об'єднання «Поетарх», Вікторія Самчук. Весна. У небі перелітний птах додому повернувся вранці. Коти муркочуть по кущах, дівчина з парубком на лавці. Жінки в коротких спідничках, немов пелюстки по бруківці, із бісенятками в очах. Чоловіки прийдуть, як вівці. Глянь, березень у небесах, весна прокинулась, мов в казці. І дітворі ще по дворах дарує сонце по веснянці. Життя розквітло на землі, букетик пролісків у склянці. Та не було б без мами і весни, дівчини з парубком на лавці.
Я хочу жити без війни. Мені здалося вдалині, почула знову гул гармат. І серце стиснулось в мені від невимовних болів і втрат. Донбас, Луганськ і Крим, Майдан на мапі світу пломенить, та навіть Біблія і Коран не можуть війни зупинить. Життя людське, мов сірничок, війна бездушна спопелить, і на могилах без свічок нам панахид не відслужить. Помилуй, Боже, рід людський, війну безжальну припини, даруй українцям мир святий. Я хочу жити без війни. А цей вірш присвячується всім нашим добровольцям і солдатам, які зараз воюють за нашу державу, захищають нас. Вірш так і називається «Вірте, солдати». Вірте, коли багато пекла. Вірте, як тільки Бог підмога. Вірте, коли надія зникла і замінована дорога. Вірте, коли живцем палає товариш твій в завмерлім танку, як з побратимом відкриваєш із їжею останню банку. Вірте, як кулеметним кропом ошпарить зраджену надію, й тоді, як по сирих окопах від втоми сон ляга на вії, вірте, як сил немає доста, вірте, як раптом біль нестерпний, вірте, як вірити непросто, вірте, і йдіть до цілі вперто, вірте, коли зв'язок відсутній, вірте, коли стріляють з градів, вірте, що стрінете ви путніх, вірте, що не у спину зрада, вірте, коли приціл на серці, вірте в мороз, у спеку, в холод, вірте, як слово різко рветься, як зачепив розтяжки провід, вірте, як в цинкових костюмах Кладуть солдат у домовини, бо зі сльозами на іконах їх виколупували з глини. Вірте, коли ім'я по генах. Вірте, коли не вірить й мати. Вірте, тих ворогів зелених здолаєте, бо ви ж солдати. Вірте, життя не має міри, хоч віра зі смаком полину. Вірте, бо тільки ваша віра, звільнивши, поєднає Україну. Слава героям!
Дякуємо Вікторії Самчук, дякуємо всім учасникам Народного літературного об'єднання «Поетарх» Рівненського міського палацу дітей.